Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. У нас сьогодні знову розпаковка. Купили ось такий гранатовий сік. Так, ціну скажу в кінці відео. Купили 600 грам фаршу по 176 гривень за кілограм. Свинячий ось такий фарш. Там на 108 гривень. Хлібина 28, це в магазині АТБ, 670 грам. Потім в нашій місцевій пекарні 32 гривні ось такий сірий. Ну, ми хотіли чорного хліба, ось таку хлібину взяли. Отакі цукерочки, це зі смаком кави, вони коштують 680 гривень за кілограм. Тут 66 грам, заплатили 44-45 гривень майже. Тут така малесенька цукерочка всередині, зараз я вам покажу. Як зернинка кави. Бачите, тут навіть намальовано. Так у магазині раніше дитина купувала по гривні штучка коштує. А ми перерахували їх, виходить 63 чи 64 штучки. Получається. Заплатили за них 45 гривень. Так, такі цукерочки. Один туалетний папір, 10 гривень, каховинка. Вівсяні пластівці. Це на десерт потрібно. Ось таких, ой-ой-ой. Ось такі цукерки по акції зараз в АТБ. Це наподобі снікерса. Цукерочки є. Огірок 67 гривень. Отакий один. Картопелька. Зараз я вам покажу. Ой. Картопля по 29 гривень. Часничина 100 з чимось гривень. Це діти ходили самі закуплятися, тому цін не знаю. І сир 70 гривень за кілограм. Кисломолочний, звичайний. Сік садочок гривень 60, я думаю. Ось такий гранатовий. Так що така у мене розпаковочка, такі покупочки сьогодні були.
Пишіть, які ціни у вашому місті, пишіть, з якого міста і в якому магазині найкраще закуповуватись. Ми відвідуємо найчастіше це магазин АТБ, Аврора, Копієчка. Також у нас ще є місцева оптова база. Такі покупки, такі ціни. Дякую за перегляд відео. Не забувайте про вподобайочки, підписуватися на канал, писати коментарі. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.